У нас утворилася петля, пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через 2 петлі, пров'язуємо через 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики з накидом, повинні пров'язати ще 9. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Цей кінчик ниточки відрізаємо. В'яжемо другий рядочок. Ми знаходимося ось тут. Вводимо гачок між перший і другий стовпчик, перетягуємо ниточку і цю ниточку пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. Це петлі підйому, вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ між тих два стовпчики з накидом, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, пропускаємо один стовпчик з накидом, вводимо гачок знову між два стовпчики з накидом. Сюди ми теж пров'язуємо два стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, пропускаємо один стовпчик з накидом і під низ між два стовпчики з накидом теж пров'язуємо два стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ, перетягуємо ниточку, Пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Петлю чуть відтягуємо, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку і сюди ми пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку. Сюди ми пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди теж пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Пров'язуємо одну повітряну петлю, Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Пропускаємо два стовпчики з накидом. 1, 2. Під низ між другий і третій стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, <clears throat> накид. Вводимо гачок між другий і третій стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. 1, 2. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через ці дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо ще дві петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо два стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. 1, 2. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через ці дві петлі. Витягуємо ниточку, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку на гачкові дві петлі, пров'язуємо через ці дві петлі, пров'язуємо ще дві петлі. 1, 2, накид, сюди під низ під ту саму арочку пров'язуємо ще два стовпчики з накидом.
1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо сюди 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, гачкою 2 петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку відрізаємо. Витягуємо гачок, ниточку затягуємо, повертаємо виріб на виворотний бік і з виворотного боку кінчик ниточки заховуємо.